Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Люблю вас, благословляю і вірю, що ви сьогодні не одинокі в своїх викликах. Біля вас є Господь, який Духом Святим, Він охороняє, підтримує, Він звершує свою працю з мисленням, серцем, з людьми, з ситуаціями, і ви побачите велику перемогу від Господа в своєму житті, в своїх обставинах. Амінь. Хочу сказати своє міркування по тексту, який записаний у 2 Коринтянам, 12 розділ. Там іде мова, що апостол Павло говорить, щоб я не звеличувався, не гордував, щоб я не був самовпевненим, щоб я сьогодні не вихвалявся собою, і надзвичайністю откровень дано мені жало у плоть. Ангел сатани пригнічував мене постійно, щоб я не величався. І дуже часто люди питають, про що йде мова, яке жало у плоть мав апостол Павло, і в цьому приймав участь ангел сатани. Що він робив? Яким чином він впливав на служіння апостола Павла? Моє розуміння, я не вірю в те, що це хвороба. Я не вірю. Поясню, чому я не вірю, що це хвороба. Я не вірю в те, що в Новому Завіті Бог дає хвороби. Чому я не вірю? Тому що, читаючи про місію Христа і про те, що Він звершив, я бачу, що Він пішов на хрест, помер. Він помер заради того, щоб я був здоровим. І там написано, що Він забрав недуги, немочі і хвороби. Він за це віддав життя. Якщо Він помер, віддав життя, пролив свою кров, щоб я був здоровим, і щоб це проявлялося через мою віру, як те, що Він вже виконав, то Він не дає хвороби. Він не дає хвороби. В Новому Завіті я так не вірю, я так не бачу по Слову Божому, я не бачу так по Писанню. Я бачу навпаки, що розкривається зцілення, коли люди побачать і повірять в те, що Господь зробив для їх здоров'я, для їх тіла. Амінь. Я так вірю, я так бачу, читаючи Новий Завіт. У що я вірю, про що йде мова, коли йде жало в плоть? І ангел сатани або там посланці сатани. Посланці сатани Про що я вірю і як я розумію, про що йде мова? Це були певні люди, які постійно переслідували апостола Павла в його служінні і в його місії. Там, якщо ви згадаєте, є люди, які заріклися там не пити, не їсти, щоб його вбити. Вони постійно переслідували його. Іудействуючі, вони постійно переслідували, у них була мета його знищити, потопити, вбити, просто стерти з лиця землі. І ці люди, це і є жало в плоть, і сатана використовував цих людей проти служіння, проти покликання апостола Павла. І сьогодні так може бути і в твоєму служінні і покликанні, що деяких людей сатана постійно використовує проти твого покликання, служіння, проти твоєї родини. Сатана використовує. І вони переслідують тебе всюди. На Ютубі, в церкві, щось пишуть, щось говорять, пліткують, задуми там задумують, але нічого воно не відбудеться. І апостол Павло, він говорить, щоб я не звеличився, щоб я постійно згадував, про що є Бог, і я порох, і я людина, і я дуже відкрита для того, щоб в якийсь момент просто все в моєму житті було знищено. Але мені треба дивитись на Бога, триматись Бога. Він моя охорона, Він мій захист, Він руйнує задуми ворогів. І Він дає мені благодать звершити мою місію. Тому я вірю, що це були певні люди, які били його каміннями. Пам'ятаєте, навіть в церкву до Галатів він прийшов. І він говорить, що ви не спокусилися, коли побачили мене в плоті, побачили мої очі, моє тіло, ви не цуралися, не гордували, а прийняли мене як ангела Божого, як Христа Ісуса. Він був просто фізично від цих людей. Вони то його палками били, то каміннями били, то тягали його десь за волоси, то за бороду. І він був весь побитий фізично. Це люди це робили з ним. І це і було жало, плоть, і сатана це робив через певних людей. Тому хай сатана і ці люди, вони будуть зв'язані в твоєму житті, в твоєму покликанні і служінні в ім'я Ісуса. І ти переживеш, як Бог підтримує тебе в твоєму покликанні, і ти переживеш, як Бог співдіє тобі в твоїй праці. Амінь.